Доброго дня, панове! Вже починається друга частина відео. Після першого дня змагань я був задоволеним результатом, зайняв двадцять четверте місце з тридцяти чотирьох учасників. Але треба працювати над помилками. Пару вправ я завалив. Дома я вже їх робив достатньо добре, але треба мізками збиратись на змагання перед початком виконання вправ. Я відчував себе так, як себе відчував, коли після школи вступав до університету. Недарма професійні спортсмени готуються психологічно, але маємо, що маємо.
Не хотел откручиваться.
От розібрали ми щеплення. Хто не вірив, що я їздив
Трошечки на синьому. Ну шо? Ну, цвет такой теплый.
теплий.
Но это все. Где был маленький? А,
От так, десять тисяч кілометрів і щеплення нема. Вот і нове щеплення у нас. Так що, хлопці, це, це <laughs> треба їздити обережніше. Команда номер сім стоїть вже на старті. Перший їде Дмитро, я їду другим, за мною Олександр. Останній Андрій. Перший день змагань я не дуже добре проїхав цю ділянку. Трошки був страх від того, що знову прийдеться тягати гуся на цій ділянці. Перше на цьому маршруті зустрічається різкий схил, який добре проїхав. Маршрут пролягав вниз зігзагом. На шляху було дуже багато мурашників та слизька трава. Кожне падіння – це штраф плюс одна хвилина до пройденого часу. Тому треба бути дуже обережним. Я іноді проходив тяжкі для мене ділянки в позі крабика. Але краще навчитися їхати завжди, стоячи на підніжках. Кращий контроль над мотоциклом. Страх в очах або по-іншому інстинкт самозбереження заважає дати більше газу де треба. На шляху був незвичний поворот на дев'яносто градусів вліво. Ще пірнаєш у канаву. Коли виконуєш такі вправи, завжди забувай про саме головне – не дивитись під переднє колесо та ще руки мотузка. Це два головних правила їзди на поганих дорогах.
Спецділянка. Підйом вгору. Щоб подолати цю ділянку, перше треба заїхати у колію. Проїхавши п'ять метрів, взяти вліво та вийти з цієї колії. Якщо не вийти в цьому місці з колії, проїхавши ще метрів п'ятнадцять, мотоцикл застрягне. Просто двигуном упрешся в ґрунт. Історія змагань. З дві тисячі восьмого року компанія B M W Motorrad раз на два роки проводила міжнародний тур G S Trophy – пригодницьке ралі, в якому змагалися команди з усього світу. До програми змагань входять не лише заїзди на мотоциклах, а й широкий список інших дисциплін. Перший турнір був проведений у дві тисячі восьмому році у Тунісі. Я дивився відео змагань G S Trophy дві тисячі двадцять третього року у Бразилії. Що я можу сказати вам? По складності вправ у нас не гірше, ніж в Бразилії, де змагання на мотоциклах B M W G S проходять більше десяти років. В Україні змагання такого класу перший раз були проведені у дві тисячі двадцятому році.
Їхати?
Да, да.
Це вже третя вправа. Другу вправу моя GoPro не зняла. В другій вправі треба було розігнатися, різко затиснути задні гальма, наїхати на шину, захопити шину заднім колесем та протягнути вперед. Третя вправа. Тут треба впертись в бочку на маленькій швидкості та протягнути як можна далі. Бочка жила недовго, але вправу зробили добре.
Сюда. Идемте сюда.
О.
Воу! Я бы на вашем месте...
Давай еще стреляй, стреляй еще.
Во! Молодец! Вот именно правильная тактика. Вот это умное слово. Стреляй еще раз.
А что ты сразу не сказал, что ты?
А я, ну, не знаю. Я не знаю. Еще одну стрелу. Еще одну стрелу.
Всех зрителей и не участников команды семь и восемь прошу дать возможность.
Так, команда готова? Четыре человека, четыре человека. Команда готова? Четыре человека, четыре человека, отлично.
Берешь маленький затяг.
Готов время засекать?
Ай, нехай вони беруть ключі, а потім ми.
Положи этот матюгальник, он тебе не нужен. Или отдай Эдику, он привычней.
Отдай мне, я у меня тут ты не умеешь, Сергей. Я тебя научу.
Команды готовы?
Да.
Три, два, один, старт!
Пробуй.
Нажимать. Вверх неплохо. Бля, руками плохо в перчатках. Не идет.
Так, коли?
Не.
На эту сторону иди.
Ну, ладно, Аги понятно, что делает. Но что
Получается?
Да.
Казалось бы, простая процедура, да?
А датчик тут как?
Аккуратно снимай все.
Не знаю как.
Вытаскивай, вытаскивай. Давай, давай, давай. Есть? Ось выкрутили семнадцатую.
Да.
Ваня, давай, Ваня! Ваня, Ваня, давай!
Что далее?
Суппорта снимать должны полностью с этих.
Ты сошел.
Все, вот это болт.
все, вытаскивай,
Болт вытаскиваем.
Все, выдавливай.
Стоп, суппорт снять. Давай, давай, давай. Сюда его, сюда. Давай, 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 еще, еще, еще. Толкай его.
Вот оказывается, что Ваня. Эту штуку не потерял.
Ваня! Ваня! Перехвати, Олег, перехвати.
Направление. Стоп. Стоп, стоп, назад.
С другой стороны.
Назад, болт не попал.
Так, яка напрямок колеса?
Давай, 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 давай.
Не так, назад.
Не подсказываем, друзья.
Давай, вот так.
Вот так, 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 вот так.
А видишь, сначала побежал на другой мотоцикл, посмотрел, а если другого не будет, куда ты смотреть будешь? В Google?
Не, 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 не можу, знаєш,
Всього було вісім команд на змаганнях, по чотири людини в команді. Принцип підбору спортсменів до команди – їхнє зайняте місце у індивідуальному заліку першого дня змагань. Моя команда під номером сім складалась з учасників, які зайняли такі місця: сьоме, п'ятнадцяте, двадцять четверте, тридцять третє.
Много.
А где тут шайба?
Какая шайба?
семнадцатая затянуть. Ось.
Да, там.
Я не собирался.
Щелки хватит.
Так, відпускати зад.
Сейчас он. Можно не держать. Закончили.
Головка. Вот. Вот.
Ваня, самое главное, правильно выбрать место. Правильно посадить, и ты чемпион.
Все, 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 щелк.
Все?
Давай, давай, переходи сюда. Сюда, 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 все, ты мне нужен. Все хорошо. Время. Инструмент надо складывать на место, штрафные баллы.
Давай, давай, снимай.
Три, два, один.
Давай. Ну давай. А ти чого не підказала? Ти ж сиділа дивилась.
Все должно быть по-честному.
Все, забирати?